Доброго дня всім! Сьогодні у Слові, що єднає, читаємо Євангелія від Матфея, 12 главу, вірші з 1 по 8. Одного разу проходив Ісус у суботу нивами, учні ж Його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. А фарисеї, побачивши це, сказали йому: «Ось учні твої роблять те, чого не можна робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і хліба предложення з'їв, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а одним тільки священникам? Або чи не читали ви в законі, що в суботу священники в храмі суботу оскверняють і невинні? Кажу ж вам, що тут той, хто більший за храм. Якщо б ви знали, що значить «милості хочу, а не жертви», то не осудили б невинних, бо Син Людський є господарем суботи». Миру всім нам, порозуміння і Божої милості.